Хочу перш за все привітати всіх тат з Днем тата.
Дякую.
І хочу якраз сьогодні про це говорити, про гарантії майбутнього, нашого майбутнього, тому що всі батьки, думаю, переживають за майбутнє своїх дітей. Яке ж воно буде, що максимум зробити, щоб от гарантовано, щоб було вже забезпечене життя. І я думаю, це добре, це нормально, тому що навіть я ще не будучи батьком, але вже також планую своє майбутнє і думаю, як що зробити, щоб завтра я проснувся, щоб було що їсти, там машину заправити, куди поїхати. І це слово взагалі трохи воно досить популярне стало в нашому інфопросторі. Я думаю, якщо ви слідкуєте за новинами, то у нас в Україні гарантії НАТО, кудись постійно рухаємося, щось потрібно. І чому постійно якби в нашому інфопросторі новини лунає це? Тому що в нас є якесь майбутнє, яке ми хочемо для нашої країни. Тобто ми розуміємо, де ми хочемо бути, і розуміємо, хто може гарантувати нам, щоб воно так і було. Бо якщо якийсь інший там договір чи ще щось інше, ми бачимо, воно не забезпечує. І знаєте, так само є якби статистика чи інформація, що багато молодих братів зараз не дуже рвуться стати пастором. Але чому? Тому що так само в кожного є якесь, знаєте, уявлення про майбутнє, щось він хоче, мріє, і розуміє, що, ну, можливо, церква не зможе забезпечити те, що він хоче, те не надасть ті гарантії, щоб отримати бажане. Хоча, якщо ми беремо, то церква є, ну, представником Бога на землі, Бога, який створив цю землю, який заклав всі ресурси, якби здавалося, найвища інстанція. Але я думаю, якщо би показали, чи було б так видно, що, знаєте, кожен пастор їздить на якомусь геліку в машині, то я думаю, черга б стояла стати пастором, тому що всі думали: о, я таке хочу. І це мені гарантує, якщо я стану пастором, це значить буде мені добре. Але, знаєте, тобто є одне якесь майбутнє уявлення, і ми розуміємо, що потрібно якісь, щоб були гарантії для того, щоб воно справдилося. І які в нас взагалі уявлення про це? Я думаю, вам всім говорили в школі, що вчися добре, отримаєш хорошу роботу, і в тебе буде добре забезпечене життя. І я думаю, якщо тут спитати, навряд чи тут всі працюють за освітою, чи може всі вивчили, знаєте, кажуть, вища освіта. Я вчився на юриста, вивчився по максимуму, але так вийшло, що я взагалі не дотичний, тому що, як сказали, це не та гарантія, яка забезпечить моє життя. Знаєте, якась, вроді я думав, що це точно, така железобетонна, що вивчися, буде добре. Але виявилося, що треба зовсім інше шукати, щоб гарантували те, що я хочу для свого майбутнього.
І я хочу, тобто, сьогодні поговорити про такі гарантії, які є в нашому житті, які ми до них звертаємося <clears throat> і надіємося, що вони забезпечать наше майбутнє, те, яке ми хочемо завтра для себе, для своїх дітей. І перше – це ресурси. Я думаю, ми всі, коли десь дивимося, думаємо: о, ну якщо б в мене таке було, то я взагалі ні про що не думав, ні про що б не хвилювався. Тому що є одна історія, яку я хочу зачитати якраз про цей момент, це історія про блудного сина. І сказав Ісус: у одного чоловіка було двоє синів. Молодший син якось попросив батьку: «Віддай мені мою частину майна». І батько розділив своє добро між синами. А незабаром молодший син продав майно, забрав усі гроші і вирушив у далеку країну. Жив він там безладно і розтринькав усі гроші. Блудного сина, знаєте, як була гарантія, сподівання, що якщо в нього буде оцей мішок золота, мішок коштів, то все його майбутнє вже влаштоване. І я думаю, що він наважився в той період, знаєте, як зібрався силами і сказав: батьку, дай мою частину. Тобто я не хочу якби думати, що він там переживав, але в той час, ну, якби так не говорили. Я думаю, він досить сильно розумів ціну тих коштів, які забезпечать для його життя. І ми так само, я думаю, коли ми дивимося, знаєте, на якісь інші країни, наприклад, на Арабські Емірати, і дивимося, о, там ресурсів достатньо, там нафта. Думаю, от якщо в країні десь так текла річечка такою, було б зовсім по-інше. Але нещодавно на днях я натрапив на одну інформацію про континент Африка. Можливо, ви знаєте. І якби всім відомо, що це один із бідніших таких регіонів планети. Але, на диво, там третина всіх ресурсів всієї планеті. І я таки думаю, як так трапилося, тому що там золото, діаманти, якісь інші ще такі ресурси, де це є дорогі, цінні. Але як сказали, що сама така надмірна ресурсів, вона і портить якраз країну, тому що появляється багато корупції, багато людей, багато розбійок, знаєте, щоб заволодіти, не думаючи, як щось чудове створити, а просто заволодіти ті ресурси і, ну, продати, і навіть не задумуючись про це. І я думаю, що це не те, що може нам гарантувати, тому що, знаєте, як кажуть, особливо, які ми кошти маємо, де ми віддаємо в якусь роботу, щоб щось заробити, щоб гарантувати для нашого майбутнього добре, чудове, спокійне, мирне. Ну, досить буває, знаєте, попадає якась ракета в нашу нерухомість, яку б, здавалося, ніщо не може зрушити, да, як кажуть, капітал, і її не стає.
І тому це, ну, я думаю, ми всі розуміємо, що це не є тою гарантією для нас, такою основною для нашого майбутнього, але як часто ми тримаємося, думаємо про це, інколи жертвуємо, знаєте, часом для проведення з сім'єю, щоб попасти десь на роботу, тому що буде ресурс, буде майбутнє. Не буде, ну, значить не буде. І це є помилково, тому що воно, як ми помічаємо, не завжди справджується. І не завжди гарантує майбутнє для всіх. Друге, це, знаєте, як кажуть, така гарантія, це спільнота. Всі люди рвуться поближче один до одного і купляють квартири, дома чи селяться, оренда там десь поблизу, з ким можна вийти на каву. Ніхто не їде десь безлюдний острів. Я думаю, ми теж б не хотіли, щоб ніхто нас не бачив, ніхто ні з ким не говорив, хоча інколи хочеться. Це правда, коли вже десь там замучили, ми інколи хочемо на тиждень. Але в основному ми хочемо десь поближче бути, щоб бачити своїх рідних, друзів. Якраз для цього, як кажуть, ми і працюємо, щоб провести такий час. Але, знаєте, от в спільноті <clears throat> є такий особливий момент, що інколи от батьки мають бажання для своїх дітей, християни, я маю на увазі, щоб добре було, і говорять, каже, поводься в хорошому суспільстві, щоб, ну, якби воно тебе формувало. Але мають бажання одне, а цінність інше. Тому що я хочу одну розказати історію з мого життя, де я навчався з своїм одним однокласником. Це була ще одна сім'я, яка поруч з нами. І, ну, якби у нас, я вже в селі, не так багато людей, і всі знали, що ти віруючий, і, знаєте, тут десь можна перейти за переулок, як коли ти молодець, десь там ніхто не знає, що ти віруючий, робиш, що хочеш, а там якби всі знали. Ну, хто, я думаю, більшість з вас виросли, можливо, так само в селі. І ходити десь там на якісь, ну, клуби чи вечірки, да. Ну, і наші батьки сказали, що це неприємно, це не те оточення, яке буде, ну, якби добре для вас, для християн, яке буде формувати. Але для одного дня прийшли навіть з такою претензією чи зауваженням до моїх батьків про мене, що, ну, як це так, ви не пускаєте свого сина, а якби серед такі оточення, він ж не буде, він ж не реалізується, він ж буде як відлюдник, бо йому ж треба все бути серед людей. І це сказала сім'я служителів так само в церкві, які переживали, щоб їхні діти дуже сильно реалізувалися в світі, знаєте, щоб вони не були відкинуті, щоб не були, не дай Боже, білої ворони, щоб були от в суспільстві прийнятими. Але, на жаль, так трапилося, що майже всі діти, знаєте, як кажуть, вони зараз моляться, переживають за те, щоб вони покаялися. Тому що вони настільки були прийняті суспільством, хоча в них батьків було бажання майбутнє для своїх дітей в християнстві, але, знаєте, розуміння цінностей було трошки інше. Було, знаєте, момент такий, ми інколи настільки переживаємо, що про нас скажуть, що це стає основною тезою. Не важливо вже, що ми хотіли, що ми можемо, вже важливо, що про нас скажуть. І так само буває в церкві. Тому, знаєте, І ця сама гарантія, ну, тобто, де, коли ти в суспільстві, коли ти в церкві, вона не гарантує, що ти будеш близький з Богом. Що де хто багато, наприклад, на роботі, якщо моїх 5 друзів заробляють добре, а я нічого не роблю просто серед них, це не значить, що я буду добре заробляти, тому що треба мені прикладати зусилля. І тому, говорячи про як гарант суспільства, знаєте, поселити десь, він є добрий, але це не є основоположним. Тому що ми інколи звертаємося, що переїду в інше місто, зроблю щось інше, познайомлюсь з іншими людьми, життя наладиться. А воно, як кажуть, набирає свої круги. Сторінка нова, а почерк той самий буває інколи. І останнє, про що я хотів би поговорити, це гарантія безпеки або дім. Звісно, коли війна, коли зараз відбувається, в нас перше це безпека, щоб була, щоб не закінчилась війна, щоб прийшла перемога, щоб нічого не літало, щоб тривоги не було. Нам тоді буде спокійніше, ми думаємо, що наше життя почнеться заново. Ми знову будемо жити, почнемо все добре будувати. І коли оце станеться, все буде добре. Але будуть нові виклики. А коли пройде війна, чи ми думаємо про безпеку? Думаємо, тому що в нашому суспільстві, як кажуть, мій дім – то моя фортеця. І не дарма у нас в суспільстві такі, як ти проїжджаєш, чим вищий заборчик, о, це добре, це краще. І ми інколи думаємо, знаєте, люди всю цінність в це вкладають, тому що думають, ну, це от гарантія мого майбутнього, що тут мені буде добре, мені тут буде затишно, мені тут, от до мене всі будуть приїжджати. Але як часто, я думаю, ви так само бачили, я великі дома, і люди там одинокі, самотні, і вони думають, а що мені з цим робити? Я ж все життя вклав, щоб я думав, для когось треба, а воно нікому не потрібно. Тому що, можливо, десь хтось поїхав, чи пріоритети в когось змінилися. І як часто буває і в нас, християн, що ми для себе, для своїх дітей, для батьків, можливо, ми думаємо, що от буде ось дім, буде все це основне, що нам потрібне. І ми інколи от якраз заради цього ми жертвуємо, можливо, навіть спілкування з братами, чи в церкві, чи в служінні, тому що в нас, знаєте, уявлення, що це буде, тоді буде добре життя, тоді зможемо ходити на служіння. Але такого, знаєте, моменту, можливо, може не настати. Я хочу <clears throat> сьогодні нагадати вам про трьох переселенців, які згадані в Біблії. Це Авраам, Ісаак і Яків. І Авраам, як кажуть, він виїхав з валізкою, він збирав на валізу. В Ісава постійно хотіли забрати його надбане, постійно, коли він тільки прийде, викопає криничку, скажуть, ні, це ж, розумієте, не просто криничку викопати, це ж отари, стада, якісь забори, тут воно ж обживалося, це якісь доми ставилися, ну, тобто для життя. Йому кажуть, ні, уходь. Він уходив. А Яків, він, знаєте, якось довелося йому працювати навіть на валізку, тому що коли він поїхав, в нього навіть нічого не було. Йому треба було просто робити, і для того, щоб хоч щось, якби жити за щось.
І чи були в них якісь виклики з такими, знаєте, з їхнім майбутнім, з гарантіями безпеки для їхнього життя? Звичайно, особливо з безпекою, це Авраам, він завжди, він навіть обманув і сказав, що це не дружина моя. Хоча, знаєте, кажуть, це була благословення Боже мати гарну дружину, але тоді Авраам побоявся сказати, що це його дружина, і каже, ну це сестра моя. Тому що він боявся за своє життя. Він каже, ну я так зроблю, щоб жити. В Ісава така сама ситуація сталася. І кожен з них десь переживав якісь виклики в своєму житті, тому що вони починали з нічого, але якщо ми читаємо їхню історію, то в кожного були такі стада, що в свій час люди аж навіть трошки боялися, кажуть, ну він же ж такий трохи, кажуть, вже багатий, вже сильний, що нам аж біля них незручно. Чому? Тому що чи були в них проблеми і переживали вони за безпеку, за ресурси свої, чи за суспільство, яке буде? У всіх. Авраам переживав, чи в нього буде син, чи в нього буде далі з ким спілкуватися, чи будуть про нього пам'ятати. Він за це переживав, він молився, він не знав, як далі жити. В Ісаака так само було. І в кожного були якісь виклики. Але що їх об'єднує, що вони розуміли, хто є гарант тих гарантій, які дають. Тому що чи можуть бути оці гарантії для нашого життя? Знаєте, безпека, суспільство, хороше оточення, чи, можливо, якісь ресурси? Можуть, напевно, як будинок на піску до першої якоїсь повені. Коли щось трапиться, воно просто не стане. Тому що хто є гарантом тих гарантій? Можливо, ресурсів, банк, де ми зберігаємо кошти. А ви бачите, можливо, чи десь якась робота, чи ще інше можуть звільнити, банк просто закритися, і це відбувається у нас на очах. Чи, можливо, суспільство, досить часто ми втрачаємо людей, коли ми ставимо на перше місце. І так само за безпеку ми бачимо, особливо зараз ми жили, сусід просто прийшов і, ну, якби, ті гарантії, якби, ну, мала б нам гарантувати держава, для самої держави треба чийсь гарант. І ми не можемо на це посилатися і якби триматися за це, тому що лише, знаєте, Господь може дарувати нам силу, і лише Господь нам може забезпечувати і щось нам обіцяти. Я хочу зачитати одне місце Писання, де ми вертаємося, де сам Христос говорив про ті гарантії, що Він нам обіцяє для нас. Тому що, взагалі, чи варто християнам за це задумуватися? Тому що багато хто, можливо, якщо ви проговорите про майбутнє, то почуєте такі, що ну, це наше жительство на небесах, ми про це не думаємо.
І взагалі про таке, що будувати там на завтра, на рік, на 10. Але я думаю, що це трошки стратегія така, знаєте, як кажуть, страуса, тому що це треба притворитися, що ти вже там і ти не тут. Але ти живеш, в тебе є виклики, тобі треба за щось молитися. І якщо взяти, це правда, наше жительство на небесах, але вони пропускають два пункти, які сказав сам Христос. Записані вони від Йоанна, 14 розділ з 12 віршика. «Істинно кажу вам, хто вірить у мене, зможе здійснити те ж, що і я. Так, він здійснить навіть більше, бо я йду до Отця свого, і як просите ви щось здійснити в ім'я моє, я здійсню те, я зроблю це, щоб слава Отця явилася через Сина Його. Якщо просите щось в ім'я моє, то я виконую. І проситиму Отця, а Він дасть вам іншого помічника, який буде з вами вічно. Це Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить і не знає його. Ви ж його знаєте, бо він живе з вами і буде жити в вас. Я не лишу вас сиротами, та повернуся до вас, і ще трохи, і світ уже не побачить мене, ви ж бачите мене, бо я живу, і ви будете жити зі мною». І досить часто, коли ми говоримо про наше майбутнє, ми от пропускаємо те, що було зверху, і кажемо, ми будемо жити разом з Ісусом Христом, тому що Він пообіцяв нам, що там є оселі, Він вже готує, і ми вже думаємо, що ми вже там. Але якщо би Христос сказав, що не думайте, ваше жительство там, то чому Христос каже, що моліться і буде вам дано? І в цьому вірша виступає, що Христос виступає гарантом для чого? Для наших молитов, які ми будемо просити для прославлення ім'я Бога, для нашого Отця. Тому що коли ми молимося і наше життя прославляє нашого Господа, Христос каже, я буду молитися, щоб кожна ваша молитва була почута. І друге, що обіцяв Христос для нашого життя, що Бог дасть Духа Утішителя, який проведе нас і буде з нами в кожній ситуації, в кожній, знаєте, викликах, в кожному там, де ми проходимо якісь складнощі, тому що лише Христос може все дати. І тому, коли ми задумуємося і кажемо, і хочемо пропустити, і сказати, ну, ми вже там, але Христос каже, ви ще тут, і вам потрібно дбати про це і звертатися до мене. І коли ми інколи, знаєте, молимося, ми хочемо, щоб Господь чув нас все. Але Христос зробив наголошення, каже, коли ви будете молитися, щоб прославився мій Отець, тоді я буду просити, щоб Він вас почув і дав відповідь на ваші молитви. Тому Я хочу, щоб, знаєте, ми молилися сьогодні про це, тому що як часто в нашому житті ми десь гарантії про наше майбутнє перекладаємо на то, що гарантував і сказав, що дасть нам Ісус Христос, якщо ми будемо з Ним. І як часто ми вимагаємо від Господа от передчасних, знаєте, як кажуть, дай, щоб у нас все добре було, щоб у нас якась безпека, щоб у нас було якась, щоб у нас суспільство були діти, сім'я, щоб ми нічого не переживали, чи, можливо, якісь ресурси. Але чи вимагає від нас Господь, щоб довірити для нас, от знаєте, всю силу свою? Він каже, ти просто до мене прийди, і я тобі довірю. І Господь від нас нічого не вимагає і каже, дай досьє своє, що твоє життя добре. Знаєте, як кажуть, як приходиш на роботу, і я тоді тобі буду довірятися і буду тебе слухати. Христос так не говорить, Він каже, я тобі вірю, я тобі буду допомагати. Тому лише заповіт з нашим Господом та виконання Його може виступати гарантією для нашого майбутнього. Лише наші сильні відносини з Богом можуть виступати для гарантію того, що в нас буде завтра, що в наше буде життя у наших дітей, внуків. І лише Господь може це гарантувати. Не держава, не наші кошти, нічого. Тому я закликаю, щоб ми піднялися на наші ноги і молилися. Щоб, можливо, знаєте, хтось про щось роздумав десь. Ми часто десь звертаємо увагу, що нам потрібно в ресурси більше дбати, тому що вони нам забезпечать щось. Але я вірю, що Господь чує кожну нашу молитву і відповідає на все, що нам потрібно, тоді, коли ми з бажанням хочемо прославити Його. І тоді в роботі, чи де ми будемо знаходитись, Він буде проявляти в своїй силі і потузі.